Вітаю! Сьогодні у нас новий урок із рубрики «Квіткова хвилинка». Намалюємо цікаву квіточку. Спочатку створимо ескіз. Я буду малювати овал. Натискаю я сильно на олівець, ви легенько малюйте. Ось так малюємо овал. Розділимо цей овал навпіл. Трішечки відступимо знизу, десь одну четвертинку, поставимо крапочку. І намалюємо ескіз самої квіточки. У нас вона буде схожа дуже на цибулинку. Навіть це цибулинка, тільки іншого вигляду. У нас тут всередині буде така краплинка середня. Да? Потім у нас буде перша пара отаких пелюсточок. Друга пара таких кругленьких пелюсточок трішечки вище буде. Ось так. А третя пара пелюсточок, вона буде вигнута назовні. Ось отак. Кінчик вийшов за овал, бачите? І в цей бік. Ось так. І повертаємося сюди. І тут можна буде намалювати ще малесенький, ми побачимо, да? Схочеться нам чи ні, стеблинка вигнута. І малюємо фарбами. У мене круглий пензлик з гострим кінчиком, синтетика. Я буду малювати гуашевими фарбами. У мене буде блакитний, на кінчик фіолетовий. Мочимо пензлика в блакитну фарбу. Пам'ятаєте, стан фарби як рідка сметанка. Кінчик беру фіолетовий, малюю спочатку середню частинку. Спочатку цей бічний мазочок, тут піднімаємося на кінчик, потім з цього боку і по центру. І насолоджуйтесь процесом, це головний момент, щоб у вас вийшло все добре. Наступну пару теж візьму з фіолетовим на кінчик. Якщо добре так натиснути на пензлика, потім так піднятися, то за один мазочок можна намалювати цю пелюсточку. Вона не дуже широка. І піднімаємося на кінчик. Якщо якийсь мазочок не дуже добре вийшов, ви просто берете, ще раз його перемальовуєте. Тут майже немає перехідного мазочку, давайте повернусь так. То я ще раз взяла фіолетовий і повторю. А оці зовнішні пелюстки я намалюю, візьму на кінчик ультрамарин. Ось так.
У мене під цим кутом ультрамарин не потягнувся, тому я ще раз намалюю, щоб гарненький перехід був. Дивіться. Ось так. І цю пелюсточку я теж намалюю з ультрамарином. Намалюю за два мазочки. Сюди на кінчик. І поруч ще один мазочок. І нижні пелюсточки намалюємо, давайте отак навпаки, щоб видно було. Намалюю теж вигнуті. Ось так. Одна пелюсточка. Брала теж ультрамарин. І намалюю синеньку стеблинку, хай буде синенька. Якщо ви вже вмієте малювати котячим пензликом, то можна зачекати, поки підсохне квіточка, і білою фарбою зробити виписку. Ми це зараз зробимо. Фарби висохли, беремо котячого пензлика, білу фарбу. До речі, виписку можна не обов'язково білим зробити, можна зробити її карміновим або синьою. Ось так підкреслюємо кожну пелюсточку, приходимо цими мазочками тонесенькими до центру. Ось так. І між ними ще малюємо котячим пензликом тонесенько.
И осознай, как это намерение осуществилось, как вибрация любви и доброты в едином сознании усилилась в миллионы раз.
Ось так, і з іншого боку. Спочатку між пелюсточками проводимо тонесенькі лінії, так, наче такі габаритні, да? Щоб легше було малювати. Ось. А потім коротші лінії між ними. І по центру тут намалюємо. На цих нижніх пелюсточках теж намалюємо по декілька біленьких, тонесеньких. Всі лінії сходяться в центральну крапочку. Ось сюди. Ось так виглядає квіточка. Хочеться мені ще зверху над квіточкою намалювати декілька жовтеньких зерняток, щоб була вона у нас більш така тепла квіточка. Ось тут малюю, можна крапочки поставити. Ось такий віничок малесенький з трьох зерняток. І залишається поставити ще отут жовтеньку крапочку. Оп! Дивіться, яка вийшла гарненька квіточка. Намалюйте і ви, у вас все вийде.